Центральна районна лікарня працює над удосконаленням енергонезалежності. Для теплозабезпечення медзакладу задіяні всі блочно-модульні котельні на біопаливі. Через значні коливання напруги у лікарні використовують потужні генератори для збереження медичної апаратури та її безперебійної роботи. Про це повідомив під час засідання апаратної наради головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
На минулому тижні отримали деяке обладнання, це за кошти місцевого бюджету, що трохи раніше виділялися, дефібрилятор, коагулятор, електровідсмоктувач, так що дякуємо вам. Зараз на виконання вашого доручення проводимо ревізію всіх наших запасів від медикаментів до паливо-мастильних матеріалів і харчування з метою, щоб до кінця на протязі місяця поповнити їх максимально на зимовий період, щоб забезпечити нормальну роботу.
Олег Теофілович правильно заакцентував свою увагу. Я дав таке доручення закупити розходні матеріали з врахуванням грудня, січня і лютого. Розходні основні матеріали закупити, які нам треба буде використовувати в грудні, в січні і в лютому. Може, це вдасться 100% закупити, може десь прийдеться провести тендерні процедури, але в спокійному, безпанічному режимі провести закупки.
Дитяча лікарня минулого тижня отримала від ЮНІСЕФ потужний генератор, який дозволить ще більше зміцнити енергонезалежність, проінформував керівник медичного закладу Віктор Садовничий.
Працюють котельні за вашим дорученням, також працює котельня на пелетах в тестовому режимі.
На минулому тижні відбулося ряд зустрічей з представниками благодійних організацій, на яких обговорили можливу співпрацю та проблемні питання первинної медико-санітарної допомоги Шосткинської громади, розповів керівник медзакладу Олександр Мазур.
За минулий тиждень до закладу трішки збільшило звернень з приводу гострих респіраторних захворювань десь в середньому на 12%, але показник відносно невеликий, ситуація контрольована.
Продовжує працювати мобільна бригада лікарів, які надають допомогу жителям віддалених населених пунктів громади. Цього тижня медики відвідають Івот, Чапліївку, Собичів, Пирогівку та Богданівку.